Ford C-Max, друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». І у нас нове надходження. Це гібридний красень дві тисячі тринадцятого року випуску. Приїхав до нас із Америки і приїхав він цілим. Він весь у рідній фарбі, також він не топленик. В нього були механічні пошкодження. Автомобіль зараз на повному ходу, дуже в гарному стані. І, ще раз повторю, жодного крашеного елементу. Стан достойний, автомобіль цікавий, тонований, в сірому кольорі, на гарних легкосплавних дисках. І ще раз повторю, це гібрид дволітровий, з дволітровим мотором та автоматичною коробкою перемикання передач. Світлий салон, звісно ж, повний електропакет, салон в гарному стані, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світла та дощу теж є, двозонний клімат. Автомобіль без проблем запускається. Лише один поворот ключа, і ми готові до руху. Жодних помилок немає, діагностична панель гасне, і автомобіль готовий до руху. Запускається також сама бензинова установка без проблем. Це можна чути. Двигун запустився. Просторий задній ряд, також в гарному стані. Є підлокітник з підстаканниками. І свої дефлектори з розеткою для зарядки ваших гаджетів. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб, друзі. Будемо раді вас бачити. Заходьте до нас, на каву, записуйтесь на тест-драйв, а поїхати можете на автомрії. До зустрічі, мирного неба!